Всім привіт! І мені ще 27 кубків, і буде 6 тисяч. Пора би вже зробити 6 тисячку. Блін, а мене ще хтось по кубкам доганяє. І Машу Риби вже обігнала, кстати. Які бойці в цього є? Газ? А як він Едгар равно до такі великі кубки? Так, магазин нічого. Ничего. Ні. Ні. Блін. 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 Нагороди за поїмку немає. Куда я? Блін. Хто сильніше, Менді чи Бель? Блін, а тут в Белюхи передухи немає шансів.
Може, Хмельницького? І сюди везли. Ми ж тільки сіли в авто, в машину, то
Блін, а Бель, уничтожай вже її. Не понял, а як Бель вбила? Полетели? А як? А як?
В Белі немає шансів. Та Джуджуха ще й дізели, блін, кидає.
Каже, вже дзвонить бідний і сестра, і мати, що він ніхто не слухає,
Не понял. Бель знову одна. Вона без шансів тут.
Каже, що там зовсім наша країна, яка вона, наше.
Та скільки тут дізелів кидається?
Каже, і на шашлики. Сусіди, каже, і м'ясо дають, каже, на холодильнику м'ясо забите.
А чо перезаходиться вообще? Ні, нокаут отстой, я чекати не буду. Я би взяв. О, тут одна зона, в принципе, подойдет. Та як? Та блін, а чого вони не на зоні? Чо? Та блін, алло, чо ти не на зоні?
Той Мар'ян якийсь такий, то взагалі, такий молодець, і шуткар такий, анекдоти та розказує.
Та як?
Я приїхала, каже, який ти сослуживця.
Всі шуткувати будуть.
Та як? Проти цього вольта противостояти? Чо цей вольт безсмертний? Ну все, будуть їм дізели. Не йдете на гарячу, будуть дізели. Поняли? Блін! Як мене це бесить.
Ну, там.
Та блін, на 6 хвилин відео ні одного виграшу. Так, виграшний момент. Нове майстерство на Едгара апнути.
Що, салати це робили?
Та блін, а чого удвоєне призістар? Кредиточки, кредиточки, дайте вішечки.
Як ровно мене було брата.
Вже прийшло сповіщення, що це через 30 хвилин brawl talk буде. А я так і не можу, блін, на 6 тисяч апнути. Я взяв Розу, на неї менше кубків, і за Розу вже іде получше. Коли я вже наконец-то доб'ю ці 6 тисяч лего. Легендарка, як давно мені леги не випадали. В принципі, полезная пассивочка. А що? А що ця вообще робить? Даже не знаю, яка лучше. Ну, пусть ця буде. Напишіть в коментарі, яка пасівка на Фенга лучше. Думаю, одну гру на відео підзапишу. А хоча останню на відео ще запишу. Та блін, а чого я минулого разу виграв, а цього разу програв? На кого в мене є велика серія побід, щоб вже зразу з першої катки апнути? Ну, можна взяти Ель Прімо, подойдет. У мене на Їку ще велика серія побід була, але на Їку я не хочу слівати, я на Їку хочу не на відео трохи зробити серію побід хоча б до 15. О, Лумяка, Вороняка, повезло мені з тімейтяхами. Ну, от з противниками. Противники нібито даже сильніше.
Так, полетели. Чё, полетели? Блін, мене вбили. Тут Єва. Блін. Блін. Там Леон ще й невидимий. Є. Ну, наконец-то я добив 6 тисяч кубків і сохранив серію побед на Ель Прімо. Як я довго цього чекав. З 5 тисяч до 6 тисяч була перед сама повільна тисяча в Brawl Старсі.